Добрий вечір! Це шоу Богдана Назаренко Ньюс на YouTube-каналі Солідарна Молодь. Русня не люди, і ми розпочинаємо. Тема сьогоднішнього сюжету – СвятоBOX. Тож, СвятоBOX. Де, коли, як та з чим його їдять? Про це нам сьогодні розкаже наша гостя Валерія Коробкіна. Але, по-перше, хочу зазначити, що русня – це не люди.
Не люди.
Так, тому що ми сидимо в такій імпровізованій студії, де нема ні світла, ні води, ні електроенергії, ні тепла.
Ні тепла, я вам так скажу.
Так, е- тож СвятоBOX. Валерія, будь ласка, розкажи детальніше про СвятоBOX і в чому його концепція.
СвятоBOX – це, мабуть, така є маленька радість для дітей, для маленьких українців кожного Різдва. Тому що Солідарна молодь вже не вперше організовує таку благодійну акцію, але цього року вона справді буде особливою, тому що понад півтори тисячі подарунків поїдуть до дітей, які живуть у центрах для переселенців. Це діти, які постраждали від війни. Вони відчули її на собі повністю, і наша організація справді не хоче, аби діти запам'ятали в цьому році тільки свист куль над своїми головами, ракети, холод, відсутність світла, а подарувати їм хоч якусь мить щастя у такий складний для них період.
Угу. Боже, як це гарно. Як це було в минулому році? Дивимось.
Новорічні подарунки дітям уже почали збирати активісти громадської організації «Солідарна молодь». Планують відправити понад тисячу святкових боксів для малечі.
Цього року ще більше подарунків, цього року ще більше щасливих дітей.
Доволі мило, чи не так? Валерія, розкажи, як проходить підготовка до проєкту?
Ну, в першу чергу, ми з командою «Солідарної молоді» разом об'їздили шелтери по всій країні, тобто в кожному куточку країни, де буде організовуватись СвятоBOX. Наші лідери разом з активістами об'їздили, дізнались кількість дітей, щоб жодна дитина ні в якому разі не залишилась без подарунку, дізнались їх вік для того, щоб ці подаруночки були більш унікальними і особливими для кожного.
Угу. Це який вік?
Це від нуля до шістнадцяти років, тобто там є вікові групи, по яких потім будуть пакуватися подарунки.
Угу.
Ось, також ми зараз займаємось фандрейзинговою кампанією, тобто створили посилання на банку, куди люди скидають свої донати. І, до речі, ми вже зібрали сто п'ятдесят тисяч, але наша ціль п'ятсот, тому надсилайте нам будь-які донати, ми завжди будемо цьому раді.
Really, nigga?
А також ми ще шукаємо зараз партнерів, тому якщо ви магазин іграшок, канцелярії, чи, можливо, якась книгарня, ви можете написати нам в особисті повідомлення і стати нашим партнером і зробити так, аби ще більше дітей цього року стали щасливішими трохи.
Посилання будуть в коментарях.
Так, також ми зараз плануємо до чотирнадцятого грудня якраз дозбирати абсолютно всі кошти, а потім вже займатися таким, знаєш, наймилішим, мабуть, етапом в взагалі всій кампанії підготовці по проекту.
Угу.
Це закупівля саме іграшок для цих дітей у відповідності, знову ж таки, до їх статі та віку.
Угу.
Також найбільше любимо обирати книжки, якщо чесно.
О.
Це доволі таки цікавий процес. Ось, а потім вже безпосередньо сам процес пакування і на Різдво ми вже відвеземо діткам ці подарунки.
А зараз буде відео про дітей із шелтерів. Подивіться його, будь ласка, вам повинно сподобатися.
Я би хотіла собі на, на Новий рік е, ляльку Baby Born е, та для неї коляску.
Я би хотів дуже маш- машинку на пульті управління.
Ляльку і цукерки.
Це моє саме-саме улюблене свято, тому що ну, ми на нього, коли у нас ще була квартира наша, то ми завжди прикрашали нашу кімнату. А Україні я хочу побажати перемоги, нашої перемоги.
Щоб була перемога.
Хотів би побажати, щоб вони виграли і щоб було все, ну, все нормально.
Перемога наближається!
Валерія, ми вже проговорили з тобою, що буде в СвятоBOXі, що поїдемо в шелтери, але ж я знаю, що будуть особливі місця, куди завітає СвятоBOX.
Так, це правда, це буде деокупований Херсон, тому що там є багато українських дітей, які пережили окупацію, і їм хочеться подарувати особливі емоції свята цього року. Також ми поїдемо до Покровського, який не так далеко від лінії фронту, де діти вимушені зараз сидіти в підвалах через те, що русня не люди, але ми їм подаруємо цю мить тепла і, можливо, відчуття того, що перемога наближається, що про них піклуються.
І що дитинство буде, незважаючи навіть на те, що в країні така ситуація, війна.
І вон... Так, це правда, це правда.
Давай перейдемо до опитування Бліц. Ти готова?
Так, готово.
Перше. Цукерки чи книжка?
Книжка.
Чому?
Тому що, мабуть, в книжці ти можеш відчути і прожити якесь додаткове життя, а цукерку з'їв і все.
Ну, все так.
<laughs>
Книжку ти можеш довго читати, радість відчувати, а цукерочку з'їв, але ж будуть і цукерки, і книжки, правда?
Так, так, це правда. Але книжку ще можна перечитувати кожного разу з різними емоціями.
Ось так. А, Різдво чи Новий рік?
Різдво.
Чому?
А тому що це більше асоціюється з якимось родинним святом, затишком і теплом, знаєш, імбирне печиво, ялинка, молоко, так.
Угу. Молоко? Світло чи перемога?
Та ну, перемога, звісно.
Ну, я думаю, що так. Ми можемо сидіти тут довго, але ми сидимо заради того, щоб була в нас перемога, заради того, щоб були дітки щасливі. І я думаю, що нашим воїнам зараз набагато складніше, і скільки б не було часу ще ось така ситуація, але все ж таки хочеться більше радості для тих, в кого її зараз менше, ніж у нас. Так що ми он хоч окопні свічки вже запалили, і в нас все добре.
Так, так, це правда.
Чого хочеш побажати діткам на це Різдво?
Я хочу побажати, щоб наступного року вони все-таки повернулись у свої домівки, які обов'язково відбудують, коли русня просто піде з нашої землі.
Угу.
Ну, не піде, піде в землю скоріше.
Поженемо.
<laughs> Частина піде в землю, а частину поженуть наші Зе Се У.
Так, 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 так.
Ну, тобто так, якось.
Дуже приємно розмовляти про такі позитивні речі, як СвятоBOX. На завершення ми з Валерією хочемо побажати вам якогось такого свята, радості і хочемо попросити вас долучитися до СвятоBOXу, приєднатися до нас і разом з нами, всією Україною, подарувати діткам нашим рідним свято.
Свято і тепло. Також дякуємо нашим Збройним силам, що ми маємо зараз змогу зробити цей крутий проект.
Так, так, так.
І хай більше дітей буде щасливими.
Разом до перемоги.